Вони навчають, навчаються, волонтерять, допомагають вимушеним переселенцям, тримають стрій та наближають перемогу. Напередодні професійного свята у Полтаві привітали освітян. Двом педагогічним працівникам вручили сертифікати на отримання квартири. Серед них Наталія Запорожська. Вона займається улюбленою справою вже майже сорок років.
Я тільки вчора взнала, що мені, мене будуть нагороджувати. І, звичайно, в мене дуже такі переповнені емоції і дуже така хвилююча радість. Пропрацювала тридцять шість років і чекала квартиру, звісно, двадцять років.
Загалом подяками міського голови та преміями відзначили сто двадцять шість педагогів. П'ятеро освітян за особливі заслуги нагородили щорічною премією міської ради. Отримала відзнаку і вчителька початкових класів Ольга Хвостенко. Вона в професії двадцять сім років. Розповідає, перші вітальні слова почула сьогодні від дітей.
Я сьогодні, до речі, коли проводила урок, встигла провести з восьмої години з дітьми, так, вони мене почали вітати з Днем вчителя. А, але один хлопчик говорить, що я вас вітаю з Днем учителя. Ну, і так вийшло, що вони теж вчителі, що діти – це теж вчителі. Я говорю, діти, я теж навчаюся у вас, тому що іноді діти дають таку велику мудрість.
Директорка наукового ліцею номер три Ірина Гринь говорить, попри випробування, що випали на долю і освітян, і учнів через війну, святковий настрій цього дня відчувається.
Я горда з того, що я причетна, що я ношу звання учителя. І не просто учителя, а учителя Полтави. Ой, Полтава споконвіку – це не просто і духовна столиця України, це споконвіку полтавська освіта, це флагман української освіти. І на сьогодні вчитель, він стоїть на передовій скрізь.
Освіта у нас стоїть в першу чергу, і ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться, і закінчиться тільки нашою перемогою, і потім буде відбудова нашої країни. І в першу чергу відбудова, моральна відбудова. І сьогодні, мабуть, від освіти і залежить наше підростаюче покоління, якому і буде надано пріоритет відбудови нашої країни. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всіх освітян не тільки нашого міста, а всієї нашої незалежної держави під назвою Україна.
Міський голова Полтави Олександр Мамай також додав, це ще не всі подарунки. З нагоди професійного свята у жовтні та листопаді полтавські вчителі отримають премії у розмірі посадового окладу. Привітали освітян найкращі творчі колективи міста. Прозвучала і пісня педагогічного колективу початкової школи номер сорок три, що стала своєрідним посланням ворогам і водночас оберегом для наших захисників, серед яких і чимало полтавських вчителів.
Буде тобі, враже, так, як відьма скаже.